Вітаю, дорогі брати і сестри. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом нашої общини, досвідом молитовного зв'язку, який ми проводимо щодня, ось уже протягом 2 років. Протягом 2 років практично безперервно ми созванюємося у телефонній конференції два рази на день, вранці о 7 годині і ввечері о 7 годині. Це все почалося по причині того, що у нас община районна, і ми, ну, якби розкидані по всьому району, і дуже складно всім разом збиратися щосуботи, добиратися, і транспорт, і фінанси не кожному дозволяють, а також і здоров'я, вік уже у нас в більшості похилого віку, брати і сестри. І через те ми вирішили створити таку конференцію, щоб ми мали спілкування. І ось уже 2 роки у нас є цей досвід. Спочатку, да, починалося все так, вчилися, трошки були якісь неполадки, але ми всім зробили один оператор телефонний, щоб був, і вся община в нас на зв'язку. І до того ж до нас вже приєднуються з інших громад брати і сестри. Деколи приєднуються до нас наші друзі, знайомі, підключають брати і сестри, щоб ну, також це як місіонерська вже проводиться така зустріч і робота. Що хотілося сказати про нашу групу, зараз уже знають по всій країні, можна сказати сміливо, і також за кордоном. З-за кордону також до нас звертаються про те, щоб ми молилися. Як у нас проходить цей зв'язок? Ми вранці підключаємося, читаємо ранковий сторож і звершуємо молитву по черзі. У нас приймає участь практично кожен, хто підключається до конференції, ну там за винятком лежачих, хвореньких. І ми звершуємо щодня молитву за когось одного із членів нашої громади. Протягом дня ми молимося, читаємо ранкові читання, а також ввечері ми читаємо Дух пророцтва або Слово Боже, хто яку тему зараз вважає за актуальну, потрібну, хто чим живе, ми ділимося. І у нас вже є дуже багато досвідів, відповідей на молитву на нашу, і це нас зміцнює в вірі, це дає відчуття єдності. Ми дуже добре вже відчуваємо навіть один одного, не просто знаємо, хоча раніше, так як рідко ми бачилися, ну, воно було так, як тільки по суботах, і то не щосуботи ми зустрічалися. А зараз ми просто відчуваємо себе одною родиною в Ісусі Христі, і це зміцнює віру, це надихає, це просто відчувається ця родина духовна. І ми віримо, що Господь звершує свою роботу також через нашу групу, через наш цей зв'язок. Хотілося поділитися декількома досвідами відповідей на молитву, хоча їх дуже багато, і самі такі яскраві – це ми молилися за сестричку Зіну з Луганська. Її дочка, вона в Києві, попросила нас молитися. Її мама Зіна захворіла на ковід і була в лікарні вже під апаратом. І коли поступали нові хворі, молодші за неї набагато, і її відключили від апарата і надали цю можливість іншій молодшій людині. А цю сестричку Зіну її просто відключили, і мало того, її ще відправили в іншу лікарню. Це було холодно, по-моєму, це було навесні цього року. І поки її оформляли в іншу лікарню, до речі, ця лікарня вже, ну, як славилася тим, що з неї мало хто вертався. Туди вже відправляли, можна так сказати, смертників. І наша група, ми всі молилися з вірою, з великою до Господа. І так як дочка не могла нічого, не могла поїхати і нічого зробити, тільки на Бога була надія, тільки молитовна була підтримка. І не дивлячись на те, що її перевели в ту лікарню, і перед тим, як її ще оформили, вона дуже промерзла, 2 години була в холоді. Тим не менше, через 6 днів після цього її виписали здорову повністю додому. Це тільки явне Боже було втручання і дуже такий досвід, який підтримав нас усіх і нашу віру. Також ми молилися, нас просили з Чехії молитися за брата Яна Малар. Він лікував зуби і заніс інфекцію, була занесена якась інфекція, що в нього почалася аутоімунна хвороба. І Врачі не давали гарантії на виживання, і також ми об'єдналися в молитві до нашого Господа із вірою, і як результат, вже він вдома, і він почуває себе добре і дуже вдячний Богу за відповідь на ці молитви наші. Такі в нас є досвіди, і ми думаємо, що наш досвід також буде корисний для зміцнення віри інших громад, і, можливо, хто захоче також зробити такий зв'язок, в кого є такі подібні ситуації, як в нашій громаді, то ми з радістю відповімо на всі запитання, можливо, якісь технічні будуть моменти питання. Ви можете мене знайти в групі молитовних лідерів України, а також або через Таню Рудківську знайти мої контакти. Ми з радістю відповімо на всі запитання і поділимося з вами нашим досвідом. Це так і коротенько наш досвід. Дякую всім, Божих рясних благословінь і почутих молитв.